Якщо б твоє життя було влогом, як би він називався? Скільки фраз "це останній дубль" ти кажеш за день?
Ні разу. Ми все з одного знімаємо.
Скільки разів за зйомку ти робиш вигляд, що все під контролем, але ні?
24 на 7. Що типу я все знаю, і така, все, поїхали, мотор. <laughs> А насправді ніфіга не розумію.
Що частіше рятує кадр: імпровізація чи чисте диво?
Імпровізація плюс герой, який поруч зі мною. Тому що всі герої, які були, вони надзвичайні, і вони якось так щось говорили, а я потім підхоплювала, і виходило дуже круто.
Що для тебе крутіше, коли кадр ідеальний чи коли емоція справжня?
Коли емоція справжня, але я хочу, щоб я ще була гарна <laughs> при цьому всьому.
Скільки потрібно випити кави, щоб зняти один влог?
Редбульчик один.
Що було найдивніше, що сказав тобі герой під час твого інтерв'ю?
Та ні, найдивніше не було, було щось шокуюче. Були речі, де там я могла заплакати, були приколи, де я дуже сміялася. До речі, я коли передивляюсь деякі влоги, я там постійно сміюсь і думаю, що треба трохи менше сміятися.
Коли було так важко, що лишалося або плакати, або сміятись, що ти вибирала?
Сміятись, зрозуміло. А дома плакати.